Ми звідси почали боти му... влітку ну, звідси гнати. Вони одна там Трошки вище було. І ми їх звідси гнали. Ну це вже наша бригада працювала. Десятка, так? Да? Угу. Ну і ми зараз зупинилися. ну у нас зараз суцілі Верден. Ми зараз стоїмо між Берестові і Спірне. Тобто ну, то, що показують там болото, Оце про нас. Ми болото мішаємо, що як має бути. Треба болото в перемішку з гіпсом. От побачите зараз хлопців, які би не правди нічого не відпереться. Гіпс. Це страшна справа. Важко? — Ну, Звичайно тяжко. А по-перше, погода По-друге, очевидно, що обстріли постійні, неспівмірні. Ну, то є, я навіть десь нарахував, що будучи на позиції одній, з наших, там, біля, біля береста, десь приблизно за 7 годин ми нарахували, то, що рахували 200 прильотів по посадці. Бо наша посадка там в межах плюс-мінус 3 кілометри. От 200 прильотів. Ну, звичайно, не вся в посадку, перед посадкою, по посадці, за посадкою, трохи ядра. Обстріли, там, артилерія, авіація, танчики працювали, все як має бути. Васильки, шлях би їх трафив, б**. це просто жесть. Але хе як є б? Вони ж мозі. Вони ж знають, що 10-та гірсько бригада, і вони ж переконані, що ми тут всі бандерівці, знаєш, вони ж. Кровопивці. А що не бандерівці? Ну так ми бандерівці, але ну, почекай, нас багато хлопців зі Сходу служить, навіть мобілізували з Святигівських хлопці, прийшли до нас. Питання в іншому, питання в тому, що вони переконані, що ми ледь не елітна частина чи бригада е, українських Збройних сил. Каже, не ССО ж такі, а ми ж, вони по селах стріляють ракетами, тільки валять по тих, де є 10-та гірсько-штурмова бригада. І це вже відсвятковує куперацію. Як, як тотальне на нас полювання, але нічого, Ми її гонимо, це буде добре. Україна понад усе. Путін здається. <ріпка> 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 Коли мій брат з е, трибуни сказав Путін хуло, моя мама знає, що зробила? Перше, що подзвонила до мене і каже, синку, ти це слухав. Шо, мама? ти чув, що Олег слухав. Що зробить мама? Каже, він бачу, на цілу Верховну Рату, каже, вся Україна чує. Він з родини вчителів каже. А тепер всі без безпересталка.